На посаду я від, прийшов відразу, я був стрільцем, солдатом, тобто відслужив строкову службу дев'ять місяців та вирішив підписати контракт в батальйоні спеціального призначення «Донбас». Звідти також на посаду стрілець став. Потім до початку повномасштабного вторгнення мені запропонували бути розрахун... номером обслуги розрахунку ЗУ двадцять три два. Я погодився. Потім були бої на Харківському напрямку, Луганському, Донецькому. Завжди приймав участь. На даній посаді я займаюся, відповідальний за виконання обов'язків. Так же саме я відповідальний за прикриття повітряного простору над містом Слов'янська та в, в Б Т Р. Вогневі групи е, оснащені кулеметами та, звісно, пікапами, а також додаткові приціли. Також нам би хотілося б їх побільше мати. <laughs> І, звичайно, це прожектори, біноклі, ну і автомати, звісно, ну, тобто індивідуальний захист всіх військовослужбовців. Кулемет ефективний проти повітряних цілей, коли вони, звісно, летять на низьких висотах. Тобто по шахедам їх використовується, це дуже так успішно. Але вони також часто летять дуже занизько, і так же само ми не можемо стріляти в населених пунктах, щоб не пошкодити будівлі. Е, дивіться, ворожі цілі вдається вражати дуже тяжко насамперед, тому що цілі завжди летять на низьких висотах або за дуже великих висотах, е, можуть летіти понад населеними пунктами або через сильні е, низини, але ми завжди шукаємо, їздимо точки, наші спостерігачі працюють, і ми шукаємо, звідки відслідковуємо завжди маршрути е, польотів Б П Л А та працюємо. Дивіться, бойовий виїзд здійснюється наступним чином. Насамперед, кожного ранку визначаються відповідальні люди, розрахунок на кулемет, на мобільну вогневу групу. І вони в цей день завжди в бойовій готовності. По першому виклику, по першому виклику, коли черговий доповідає, що е, прийшло оповіщення, що е, на повітряному просторі є е, ворожі цілі, то ми завжди виїжджаємо на околиці Слов'янська. Дивіться, на цілі ми виїжджаємо, бачимо, звідки цілі летять, звісно, вони міняють напрямок, тобто працює оповіщення і вже від того від, відштовхуємося. Наша зенітна ракетна артилерійська батарея створювалась наступним чином. Мій командир батареї завжди хотів, щоб у нас було в бригаді взвод прикриття повітряного простору, і постійно на цьому наголошував командирам, та командири його почули. Починалося наступним чином, що ми сперва купляли пікап навіть за свої кошти, встановлювали турелі, і з цього все починалось. І потрошки-потрошки ми з кожним Роком розвиваємося з кожним місяцем і дням. Людей, звісно, ми навчаємо самих людей, але ще ми додатково посилаємо людей в навчальні центри навчатися. Час для стрільця-зенитника – це П З Р К дві неділі. Для кулеметників неділя, дві, там, ну, різні терміни навчання. Смотря в якій країні, це також може бути за кордоном, може бути в Україні. Звісно, працювати важче вночі, але зазвичай і ворог завжди використовує ночні польоти. Вдень дуже мало відбувається польотів, коли погана погода, вони відбуваються зачастіше, або коли вони летять дуже на низьких висотах.